Те, що це кандидат, який переможе, Васюник – це кандидат, який переможе. Інші кандидати від В О «Батьківщина» і «Свободи» – це ті, які переможуть. Це свідомо сьогодні проходить маніпуляції. Я знаю те, що люди розберуться. І сьогодні, окрім того, я би хотів сказати, що і закликати, напевне, наших партнерів, говорячи про керівника штабу, пана Петра Адамика, який вчора в огляді дня давав незадоволення щодо «Батьківщини», то я хочу звернутися те, що на сьогоднішній день до виборів треба дати чітку відповідь, чи готові вони всі боронити Україну і підписати угоду до парламентських виборів. І саме сформувати ту демократичну більшість до проведення виборів двадцять восьмого числа, задекларувати чітко позицію, та, яка повинна відповідати, і сьогодні очікують від нас люди. І об'єднуватись треба до виборів з чіткими правилами, з чіткими законодавчими актами і з чіткою позицією. Я також хочу сказати, що демократична більшість і новообрані депутати, які не задекларують на сьогоднішній день чіткої позиції, це ймовірні ті, які будуть перекидатися на ситуативне голосування, знаходити багато причин, або, не дай Бог, гірше ще й стануть тушками, використовуючи ті, ті, ті чи інші потенціали, які на сьогоднішній день вони використовують заради перемоги. Заради перемоги любою ціною, не дивлячись, здаючи ту чи іншу фірму, здаючи чи, ті чи інші засоби масової інформації заради єдиної цілі. Я хочу ще раз підкреслити на закінчення свого спічу, що на сьогоднішній день В О «Свобода» і В О «Батьківщина» будуть вести чітко паралельний підрахунок голосів. Ми закликаємо також тих, хто хоче приєднатися до нас, нехай конкретно запропонують, на яких засадах вони можуть проводити спільні дії, щоб протистояти бульдозеру влади партії регіонів. Ми розуміємо,